Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. Сьогодні двадцять перше вересня. Сьогодні день міста Чернігова. Моє славне, древнє місто, місто героїв. Ви знаєте, ціле літо я знімала дерев"яне мереживо міста і якось, ну розумієте, будинки розкидані по всьому місту, скласти в одне відео, якось я його не бачила в своїй голові, як його скласти. І от я думаю, сьогодні дуже-дуже гарна нагода показати вам саме дерев"яне мереживо мого міста. Я перепрошую за свій голос, він змінений, бо я другий тиждень хворію. От, тож запрошую до перегляду. В огляді буде велика толока, там, де волонтери збирались після реставрації десятого будинку, тож, можливо, ви мене там побачите. От, що ж, ще раз запрошую всіх до перегляду.
Це не любов, коли від болю серце плаче, це не любов, коли крізь сльози я не бачу, то не любов, коли руйнують твою мрію, знай, я кохати так не вмію, це не любов, це не любов, це не життя, коли з тобою не відверті, це не життя, коли без нього хочеш вмерти, доля одна. Якщо колись судилось небом, та не тоді, коли так треба, це не життя, це не життя. Я доторкнусь вустами до твоїх долонь і кожну мить тобі єдиний віддаю. Життя коротке, ми даремно мовчимо. Я прошепочу ніжно, як тебе люблю. Я доторкнусь вустами до твоїх долонь. Тебе ніколи я нікому не віддам. Життя коротке, ми даремно мовчимо. В той час, коли разом судилось бути нам.
То не біда, коли востаннє обіймаєш, то не біда, коли назавжди відпускаєш, то не сльоза, коли її ти не цінуєш, а потім ще й про це жалкуєш. То не сльоза, то не сльоза, то не болить, коли молитися не станеш, то не болить. Якщо у відповідь обманеш, то не любов. Якщо коханню мовив досить, в той час, коли так серце просить, то не любов, то не любов. Я доторкнусь вустами до твоїх долонь і кожну мить тобі єдиний віддаю. Життя коротке, ми даремно мовчимо. Я прошепочу ніжно, як тебе люблю. Я доторкнусь вустами до твоїх долонь і кожну мить тобі єдиний віддаю. Життя коротке, ми даремно мовчимо. Я прошепочу ніжно, як тебе люблю.
Святкову толоку. Спільнота «Дерев"яне мереживо Чернігова» відреставрували десятий будинок. Тож у них сьогодні така святкова толока. Подивимось. Подивимось на будинок. Скоріш за все, це відео буде монтуватися частинами, тому що за один день відзняти всі будинки не можна, тому що вони розкидані по місту. Це вже у нас так залишки, але я дуже-дуже хочу вам їх показати, тому що вкладається дуже багато зусиль для збереження саме цього дерев'яного мережева міста. Тож запрошую до перегляду.
М, Побудований тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий діапазоні тисяча дев'ятсот перший, у ці, у цей період, більше ста двадцяти років будинку. А строїв мій прадід. Він був таким шановливим, ну, шановна людина в нашому місті, і він був сином полкового лікаря. І цей полковий лікар, е, участвував в многих війнах, много було нагород. От, а це його був син. І тут він построїв цей будинок. Тут жили, я от тут всю життя прожила, а, і я жила тут уже, і цих прадід даже я не знала, з дідусем, бабусею тут жила. Це були лікарі, вчителі в цьому домі жили.
Ось це. Я вже четверте, мої діти, мій син п'яте покоління в цьому домі живе.
І ви одні володієте цим?
Одні, одні. От тому він так і сохранився.
Будинку, будинку пощастило, да.
Да, да, да. Бо тому що всі жили тут тільки свої, тільки, ну,
Ну, ви знаєте, я знаю, що і свої інколи ділять будинки, але вас пощастило, да.
ну да. <laughs> Ні, ні, у нас так дружно. Угу.
Дякую.
Так що.
Такий також маленький волонтер, да? Чи ви його, чи ви його пристосовуєте в родину, шукаєте родину?
Так.
Он тільки з'явився, от.
А, тільки з'явився. Звати його Мережик.
Вам не треба кот? Це одразу підвищує кількість лайків.
Котик на ім'я Мережик.
Котики, котики.
Мережі.
Ось давайте зверху знизу ще дві.
Добрий день, шановні друзі. Сьогодні ми знаходимося на музейній два Б. Як ви бачите, цей будинок відновлений е, волонтерами дерев'яного мережива Чернігівщини. Але на сьогоднішній день у нас тут присутні також дуже багато волонтерів з «Це моє місто». Ми займаємося допомогою нашим хлопцям, які захищають Україну. І хочу сказати, що, на жаль, на сьогоднішній день дуже важко йдуть у нас збори, тому просимо доєднатися.
Дякуємо, вибирайте.
А вони що, вони однакові?
Ні, вони однакові, але у вас є можливість вибрати.
Так,
Взагалі копія.
О, зараз я зроблю таку відосик.
Або триста, там є два варіанти. Е, ні, ні, ні.
Ці дома, вони робилися, як вам кажуть, ще до, задовго до совка.
Ну, типу, айфон, якому вже три з половиною роки, це вже, знаєш, таке, типу, не, ну, типу, не актуальне, але...
Оці всі символи, вони всередині навіть розміщали.
Ні, ну чотири роки чувак телефон, це ну, нема різниці якого.
Тобто між стиками, да, там які.
Ні, просто воно так швидко обновляється, що типу, твій, твій телефон вже, типу, прошлого, типу, твій, ну, типу, твій або, або ну, камери це вже взагалі капець.
Тому що я кажу, у них питали, а на що так робити? Типу, ну, ніхто ж не бачить.
Ну, типу, пішло десять років, вони теж класні.
Вони кажуть, казали, Бог бачить.
Але оці новітні, мені просто перепльовують, ну.
Вони і сенс закладали в те рішення.
Ну, так а, є, окей, супер.
То в основному
Ну це там оце якраз мій канал, подивися просто.
там десь вирізали якісь такі сонце, дощ, для того, щоб дощ і сонце прийшли на урожай господаря.
Та, та, а, ну все тоді. Ну, коротше, це перша серія, а зараз друга, і мене не вистачає саме фінальних кадрів.
О, да, вся справа саме, от дивіться, саме суть в орнаменті.
Бо я, ну, типу, ну, типу, мені з кастрюлю просто банально не І якісь там такі штуки по салону чи по я фіксую камеру, там собі роблю, і типу це окей.
А ви робите цікаву річ, що ви типу, хочете це відновлювати, це круто. Суть в орнаменті, правильно підібрати оце, тому що вони несуть силу.
Або так знімаю, а коли прям вже фініш.
Сподіваюся, у вас все вийде. До побачення.
Е...
Легендарні кросівки, які побували на декількох реставраціях будинків.
Е...
І їх власниця.
Блін, п'ять Гарна позиція, так і тримай.
Може, втретє краще. Почалося взагалі е, проект із е, саме онлайн-музею, тобто наш лідер Станіслав Іващенко в дві тисячі вісімнадцятому році із своїми однодумцями е, заснував онлайн-музей «Дерев'яне мереживо Чернігова». Тобто першочерговою метою було е, задокументувати, відзняти, е, показати збережене е, мереживо, тобто в місті та області, е, щоб люди звернули на нього увагу, щоб зрозуміли, що це цінне, що це треба зберігати. Потім в дев'ятнадцятому році був перший проект, коли долучилися до відновлення садиби в Старому Білоусі. І далі вже збиралися самі то, такі масштабні толоки на проекти, які знаходяться в місті. Тобто на Зеленій, на вулиці, на Станіславського, потім на Стуса. Це вже були масштабні проекти із такими нашими вже традиційними толоками. Зараз, виходить, на нашому рахунку, це десятий будинок.
Ювілейний.
Так, так, ювілейний. От, ну, вже дуже в нас багато волонтерів, які долучаються, ну, час від часу, хто скільки може, кожного вже навіть є своя функція, вже є е, окремо люди, які працюють над сайтом, окремо люди, які...
Хто на що навчився вже, да?
Та, та, вже, ну, кожен займає просто все одно свою нішу, знаходить е, для себе. Тобто у нас не всі, наприклад, можуть прийти і фізично попрацювати, е, хтось може там щось надіслати, хтось може десь щось в соцмережах написати, відфотографувати, зробити відео, викласти.
Ну, я ж за вами слідкую саме і через соцмережі, розумієте?
Е, так. Так, так, тому, е, а ті, хто приходять фізично, ми теж абсолютно по-різному всі підковані, хто що вміє, хтось може прийти взагалі нічого не вміти, потім дуже багато чого навчитися.
Так, звичайно, було бажання. Я розумію, що навчитись можна завжди.
Так,
Дякую.
будь ласка.
Взагалі, як ви почали цим займатись, хто ви такий і, тобто...
Мене звати Стас Іващенко, я в мирному житті веб-дизайнер. От, і за сумісництвом я автор та керівник проекту «Дерев'яне мереживо Чернігова». А проект – це оці всі прекрасні люди, яких ви можете бачити збоку, і не тільки вони. Ми розпочали нашу діяльність у дві тисячі вісімнадцятому році. В дві тисячі вісімнадцятому ми заснували онлайн-музей дерев'яної архітектури. Спочатку Чернігова, потім розширилося на область, де почали збирати а, фотоматеріали, фотоматеріали про дерев'яні будинки, геолокацію дерев'яних будинків, для того, щоб чітко розуміти, де вони знаходяться і знаходилися історично. Потім, значить, ми, що ми далі зробили? Ми збирали історичну довідку про ті будинки, які можна було якби дослідити, оскільки немає жодного джерела, окрім нашого онлайн-музею, де можна почитати про дерев'яну архітектуру Чернігова і не тільки. І, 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 і склали з найкрутіших будинків по місту Чернігову, яких на сайті двісті зараз, склали прогулянкові маршрути у кількості п'ять штук. Таким чином створили Музейно-туристичний продукт для того, щоб популяризувати дерев'яну архітектуру. А з дев'ятнадцятого року ми почали займатися тим, що відновлюємо дерев'яне різьблення на старовинних будинках. І вже не тільки на старовинних, а й створюємо нове різьблення на просто старих дерев'яних, неоздоблених різьбленням будинках. Ми почали з того, що відновлювали просто різьблення, а зараз ми ще й відновлюємо там цілі, цілі фасади.
Ну да.
Тобто ми зачищаємо будинки від старої фарби, фарбуємо їх наново, де потрібно, відновлюємо не лише мереживо, а й віконниці, віконні сандрики, пілястри, десь, можливо, дошки якісь втрачені додаємо.
Я...
Ну, коротше, це вже такий більш комплексний підхід, хоча варто розуміти, що ми не займаємося реставрацією, ми займаємося косметичним ремонтом.
Збереженням, збереженням. Дякую.
Мене дуже зацікавила ця ініціатива відбудови <laughs> тут дерев'яного мережива, дерев'яних будинків Чернігова, але особливо мені сподобалась спільнота, в якій ми працювали, тому що всі об'єднані однією ідеєю, і всі розуміють, для чого це робиться, всі розуміють цінність цього проєкту, і це для мене було особливо приємно і цінно.
Дякую. Доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть нам, тому що ну, я знаю, мої глядачі не знають. Коли я розказую своїм підписникам з інших міст е, про наше дерев'яне мереживо, про наш волонтерський рух ще до двадцять четвертого лютого, люди насправді дивуються, е, що у нас настільки волонтерські рухи і, нас, і наскільки волонтерські рухи об'єднались між собою. Е, розкажіть нам, будь ласка, чим ви займаєтесь?
А, мене звуть Костя, я лідер команди «Толокар». А, це мобільні майстерні цифрового виробництва, і ми в Чернігові вдруге а, допомагаємо волонтерському руху, що відновлює чернігівське мереживо. А для нас також було дуже приємною несподіванкою е, познайомитись е, з місцевими активістами, які перебудовують місто на велосипедне місто, які відновлюють спадщину, які а, співпрацюють і з університетами, і з владою, якби, да, це, а, да, дуже раді такій співпраці а, одразу з такою широкою спільнотою.
А чим саме займається ваш толокар?
А у нас три автівки, одна у Франківську, одна базується у Києві, одна базується в Ахтирці. А вони їздять по своїх регіонах та подорожують взагалі Україною, якби навчають людей роботи з таким інструментом, Закриваємо, намагаємось якісь гостро-гуманітарні потреби, коли є можливість. А сприяємо розвитку і будівлі таких майстерень. Ось якби в Чернігові вчора відкрили таку стаціонарну майстерню цифрового виробництва на базі політехніки в приміщенні колишнього кінотеатру «Перемога». Це тепер зветься Центр інновацій «Перемога», зветься, здається, да.
Дуже цікаво, дуже цікаво.
«Перемога центр», да.
Дякую, дякую.
Нема за що.
Там е, наші волонтери, є в нас екскурсоводи, які там водять екскурсію. У нас є Анжеліка Толкач, вона водить екскурсію, і біля якихось будинків вони можуть зупинятися з екскурсантами, і тоді вже господарі виходять, і вони запитують, і ми з ними контактуємо. Є люди, які підходять до нас от безпосередньо, коли ми працюємо над будинком. Тобто вони проїжджають, вони, наприклад, не знали, що є така організація, вони проїжджають, бачать, що якісь люди працюють, вони запитують, ну, чи от в нас є теж будинок, чи можете ви його відновити? Так, ну, вже по-різному комунікація відбувається. Ну, раніше це так було складніше, бо про нас мало хто знав. Зараз трошки більше вже людей знає і більше будинків відновлено, тобто більше видно, яку роботу робимо. Тому так, вже легше.
Знаєш, знати десь Данії, чи де я бачила на фото, знати, що їжачки.
Класна ініціатива. Дякую. Так, приєднуйтесь до нас, коли слідкуйте за соцмережами, можете приходити допомагати.
Приємно стежити за Ставити сюди лежачі поліцейські.
Тут абсолютно для кожного робота знайдеться, там пофарбувати чи ще щось.
Ось ця вся вулиця до Савчука. Так ганяють.
Це класно взагалі атмосфера на кожній толоці, це прикольно.
Да, прикольно.
Тому так, приходьте.
А це, це прям ви ще й по області також відновлюєте? Це не тільки в Чернігові, так?
По області, ну, в нас було декілька об'єктів, які були в районі, тобто це був Старий Білоус і Седнів.
У мене там по дорозі ближче до мене, там постійно збиті коти.
Це ще до, до таких масштабних проєктів, до, і до повномасштабного вторгнення робилося.
Зараз буде все будинки стирчати.
А взагалі нам фізично це важко по області робити.
Угу.
Краще, якщо це на місцях будуть робити свої волонтери, бо нам фінансово зібрати всю команду і привести її кудись в інше місце, це, да, це невигідно.
Зрозуміло, да. Угу. Дорожче, так.
Тому ми дуже хочемо, щоб на місцях локально з'являлися такі ж самі волонтери. Ми просто будемо там ділитися досвідом, все розповідати, як що, і так.
Угу.
Там.
Дякую за розповідь.
Будь ласка.
Якщо це відео вийде восени, не дивуйтесь, тому що навіть зараз я не відзняла ще всі будинки. Іду знімати, на мій погляд, останній, але, можливо, до моменту монтування ще відреставрують один будинок, тому що його реставрація тільки почалась. І мені дуже-дуже хочеться вам показати якнайбільше будинків. Тому якщо в мене буде можливість їх відзняти, я відзніму. Е, так, да. Ну, у нас повітряна тривога. Пропоную подивитись. Інколи будинки з дерев'яним мереживом виглядять ось так.
Я знаходжусь на вулиці Гончій, це одна з найстаріших вулиць. На ній були всі будинки з дерев'яним мереживом. Це будинок кінця дев'ятнадцятого століття, бачите, пів будинку люди проживають, пів будинку ніхто не живе, будинок в жахливому стані, бачите. Дуже-дуже шкода. Власників, думаю, нема. От якось так.
На дворі червоніє, синіє далина, десь вогник розгорівся, хтось пісню почина. Коли на крилях ночі на землю сон злетить, я в темний гай виходжу, з квітками гомонить. Коли на крилях ночі на землю сон злетить, я в темний гай виходжу, з квітками гомонить. Мені шептала роза, я бачила його. Учора вранці рвав він квітки з куща мого, шептав мені барвінок, я його зустрічав, засмучений ходив він, весь світ мій потоптав, шептав мені барвінок, я його зустрічав, засмучений ходив він, весь світ мій потоптав.
Прилетіла канарейка, прилетіла в перший раз, заспівала канарейка старий київський романс.
Заспівала канарейка старий київський романс, заспівала канарейка старий київський романс. Як весна повернулась знов, і на Хрещатик засяяв світлий, Як у серце прийшла любов, і всі сади лиш для нас розквітли. Прилетіла канарейка, прилетіла в другий раз, заспівала канарейка старий київський романс, заспівала канарейка старий київський романс.
Як у літні прозорі дні Дніпро гойдав наш блакитний човен. Як всміхнулася ти мені, і щастям був я повінця повен.
Прилетіла канарейка, прилетіла третій раз, заспівала канарейка старий київський романс, заспівала канарейка старий київський романс.
Як осіння прийшла сальота, і всі стежини покрились золотом. Як тобі на усе життя я відчинив золоті ворота.
Прилетіла канарейка, ще один четвертий раз, заспівала канарейка старий київський романс, заспівала канарейка старий київський романс.
Як сніги принесла зима і сивиною лягла на скроні.
Заспіває канарейка старий київський романс.